Урни для сміття встановлюють у дворах, біля кожного під'їзду. Їх виготовляє комунальне підприємство «Вінницяміськліфт». На замовлення департаменту житлового господарства кожен ЖЕК та ОСББ отримує по 10 таких сміттєзбірників. Ціна одного 380-390 гривень. Олена Гук побувала в цеху, де виготовляють урни.
Ось ми заготовили стоїчки для урн. От ми їх зараз погнемо, і будуть такі стойки для урн.
Кардинально відрізняється ці від тих, що була просто коробка і було приварено три трубки, стойка. А ці урни, вони йдуть, ну, з разного металу. Тут йде на корпус один метал, де метал 1,2, 1,2 метал йде, толщина металу 1,2. На корпус, на стойки йде двойка. Тому що стойки повинні бути, ну, основа, несуща. Вони закопуються в землю, бетоніруються, там вони держать всю урну, всю конструкцію.
Бачите, оце заготовка урни, які пройшов гіб, передній стіночка, ну вона компактна виходить, ще тут дві стоєчки йдуть і кришка.
Ось так виглядає нова урна. Як бачите, вона має козирьок. Він одночасно захищає урни від сонцю та дощу, а також слугує як перегородка, яка не дозволить людям викидати сміттєві пакети із домашніми відходами.
Вона покрашена, як ви звернули увагу, порошковою краскою і зроблена термообробка, яка слугує дуже довгий час. В принципі, і від механічних пошкоджень також вона захищає. Це не краска, не емаль, не друга краска, а порошкове фарбування, яка при термообробці запікається і вона така гладенька. Ви бачите, що забетоноване на стойках жорстких і на вінтах, яка перекидається і має змогу двірник або така організація, яка обслуговує ці урни, висипати без ніяких перешкод.
Что не делается, это для нас хорошо. Лучше, чтобы делалось, <laughs> чем не делалось. Я всегда за культуру.
На прибудинкових територіях у нас вже досить таки гарно підтримується порядок, але є певні незручності, коли там чи той же окурок викинути, чи якесь там сміття, от, і реально немає куди. Тому мешканці вимушені кидати куди попало.
Тому ми пішли на те, що необхідно територію розвивати, доблагоустраювати, і щоб мешканцям було зручно, коли вони там сидять на лавочці чи у дворі своєму, тобто не шукали, куди діти сміття, яке виникає там в процесі їхнього відпочинку.
На сьогоднішній день, маючи заявки Департаменту житлового господарства, а також інших організацій житлово-комунального сектору, тобто ОСББ, квартальних комітетів, ми виготовили більше 220 урн. Відповідно до заключених договорів, така кількість урн передбачається в цьому році близько 500.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».